На днях висадили братики під зиму у відкритий ґрунт. Зараз так вам покажу. Досить така, скажімо, прилічна площадочка. Минулого року бракнуло, цього року посадили більше. Ми спочатку, значить, сіяли їх з насіння у плошки, потім пікірувались вони у касети і вже з касет садили ось так рядочками у відкритий ґрунт. Вони садяться під зиму, ну, ми садимо під зиму, скажімо так, дехто робить зовсім по-іншому. Братики не бояться морозу, вони чудово переносять зиму. Я показувала, в принципі, раніше, як вони перезимовують. В ідеалі було б добре, якби була зима сніжна, але в нас клімат міняється і, в принципі, минулого року снігу у нас було небагато, але вони дуже чудово перезимували. І це, якби, скажімо так, не сказалося на їхньому цвітінні.